Вже сьогодні на літературній сцені книжкового арсеналу відбудеться дискусія «Долаючи розрив, тяглість, яка стається», учасниками якої стануть письменник Євгеній Стасіневич, літературознавиця Ярина Цимбал, поетка Анна Ютченко та український історик-культуролог Радомир Мокрик. Журналістам «Культури на часі» Радомир Мокрик розповів більш детально про тему дискусії та чому її варто відвідати.
Тема насправді важлива в тому сенсі, що ХХ століття українське, і не тільки ХХ, ось ця репресивна машина, яка працювала над нашою культурою, вона часто була спрямована саме на розірвання тяглості української історії, на неможливості передачі досвіду. І ми десь, ну, власне, наше покоління десь починає от намацувати цей зв'язок, цей діалог між поколіннями. Ми, я вірю, вчимося один в одного, так, от ця передача досвідів, передача своїх світів, своїх уявлень, це дуже важливо.
А вже 1 червня на головній сцені книжкового арсеналу відбудеться дискусія обговорення про стійкість у літературному каноні України за участі письменника і філософа Тараса Лютого та письменниці, популяризаторки української культури Віри Агеєвої. Віра Агеєва – авторка книжок «За лаштунками імперії», «Марсіани на Хрещатику». У цих творах вона досліджує культурний спротив Російській імперії та боротьбу України за свою історію. Про стійкість в літературному каноні та збереження національної ідентичності під час війни далі будемо говорити із письменницею Вірою Агеєвою. Пані Вірі, мої вітання.
Вітаю.
Хочу почати розмову з того, що от нашим глядачам я вже розповіла, що ви будете учасницею однієї з дискусій на книжковому арсеналі. Але для початку запитаю вас, які плани на книжкову подію, можливо, якісь ви дискусії хочете відвідати? Розкажіть.
Ну, книжковий арсенал цього року, порівняно з тим, яким він бував до війни, він трошки скромніший, ну, з огляду на безпеку. Та дискусія, до якої я долучена, це подія Аспен інституту, і вони хочуть говорити про річ дуже важливу, вони хочуть говорити про стійкість літературного, мистецького канону і про культурну пам'ять як таку. Ми зараз з проблемою культурної пам'яті мусимо працювати, нам необхідно працювати, ми будемо працювати, ну, тому що наша колективна пам'ять не була сформована повноцінно в ХХ столітті, вона була дисфункційною почас під цим тиском російської пропаганди. От ми перед ефіром з вами говорили про те, що в школі нам забагато російської літератури, вочевидь, викладали. І ми мусимо це все переосмислити, ми мусимо позбутися того комплексу меншовартості, з яким, ну, в принципі, в радянські десятиліття ми існували. Тому що от була велика російська література, а була якась така зовсім маленька українська. А потім виявилося, що з цієї зовсім маленької, забороненої цензурою всіх геніїв, всіх найвидатніших письменників, ну і ось те, що лишилося. Так що от розмова про те, як існує література, зараз дуже цікава, бо в нас же неймовірний феномен. У нас за минулий рік відкрилось, здається, 50 нових книгарень. У нас під час війни оцей неймовірне піднесення, попри обстріли, попри зруйновані друкарні, попри те, що книжки горять і там тонуть, але попри це у нас видавництва на піднесенні, книжки купуються, книжки обговорюються, на книжкові події приходить дуже багато людей.
Угу. А що ви плануєте відвідати на книжковій події?
Я думаю, що там є кілька цікавих презентацій. Дуже цікавим для мене цікавим буде, скажімо, розмова про останню новинку видавництва «Віхола». Вони видали книжку про таку роман про героїню з біполярним розладом. Там передмову написав Сергій Жадан. Ну, така от, як сказати, така дуже ефектна така от подія. Крім того, цікавими мають бути і презентації класики, бо я хочу повернутися до цієї події. Вона дуже, ми її навіть ще, може, не осмислили як слід. Ну от, здавалось би, от зараз там, взяти квиток на виставу «Конотопська відьма» в театрі Франка, це треба півночі стояти в черзі.
Ви стоїте чергу, так.
Зараз виходить фільм «Конотопська відьма» от днями про саму повість Квітка Основ'яненка мене скрізь запрошують говорити. І отут цікаве питання, ну чому «Конотопська відьма» написана там в перші десятиліття 19 століття? Чому вона зараз нам така цікава? Що ми зараз в ній бачимо?
Актуальність. Угу.
І що ми бачимо <clears throat> взагалі в нашій класиці? Серії класики видають і Віхола, і Віват, і Пабулум, і кілька видавництв, вони дуже добре продаються. Люди хочуть розуміти, на чому вони ґрунтуються. Власне, розмова про класику – це розмова про національну ідентичність. Тому що, ну, серед іншого, у нас історичним пантеоном не дуже склалося. В нас же найлітературніші в світі гроші, мабуть, у нас поети виконували роль батьків нації, і тому розмова про літературу, розмова про класику – це розмова про ідентичність, про те, на чому стоїть нація, так би мовити.
Тобто хочуть пізнавати свій фундамент, своє коріння, так?
Ну, дивіться, для того, щоб воювати, треба знати, за що ми воюємо. Ну, не можна, от зараз є ці безкінечні, от це абсолютно така от дисфункційність культурної політики. От у нас досі ведуться розмови, закривати чи не закривати музей Булгакова. Ну це Це національна ганьба, що в Києві є музей Булгакова, який зганьбив Українську Народну Республіку. Отже, для того, що не можуть бути не можна воювати, не можна, щоб по обидва боки лінії окопів були солдати з тими самими прапорами і тими самими цінностями, бо інакше ж, чому війна? Отже, ми пізнаємо свої цінності, ну а цінності вони в літературі, вони в класиці.
Ну, от, власне, в продовження теми війни, от російсько-українська війна, вона триває більше сторіччя.
<clears throat>
Ми можемо згадати і Валуєвський циркуляр, і Емський указ, з пунктів якого була і заборона книгодрукування. Потім естафету по забороні всього українського перейняла радянська влада, і як би це прикро не звучало, вона мала якісь певні успіхи. Але попри це Україна не втрачала своєї культурної ідентичності. І для вас стало це очевидним у 2014 році, ви в одному зі своїх інтерв'ю «Українській правді» про це сказали. І тож, на вашу думку, щоразу, коли Росія знищувала нашу культуру, літературу, як нам вдавалося утримати стійкість та не припиняти ось цього спротиву?
Чому ми не білоруси? <laughs> От коли мене питають, я говорю, чому ми не білоруси?
Коротко, якщо так.
Так ось книжка «За лаштунками імперії», яку ви згадали, вона справді, от вона писалася, для мене не було потрясінням уже те, що сталося в 22-му році. Для мене було таким потрясінням 14-й рік. Ну як, ну раптом, ну от все було мирно.
З'являється Шевченко, Леся на бордах.
Ніколи, але ніколи не було війни, і ось війна, ось ми вже живемо у війні.
Угу.
І коли просто під оцим цьому настрою, за цим розумінням, що ми вже на війні, що там, ну, що близькі люди вже під кулями. От коли починаєш читати, просто читаєш текст, ти його інакше читаєш.
Угу.
Ось тоді, Шевченко був очевидним, там, допустим, але, скажімо, який-небудь солдатський портрет, не всує згаданого Квітка Основ'яненка, для мене самої був відкриттям. Для мене було відкриттям, що Енеїда Котляревського не про там лемішку і борщ, як мене в школі вчили. Енеїда Котляревського — це про втрачену батьківщину і про спалений Батурин Мазепинський.
Угу. Угу.
І отак можна перечитати нашу класику, але, здається, з класикою вже аж такої в нас проблеми немає. Але досі є проблема з тим, як ми... Це проблема культурної пам'яті, національної пам'яті. Як ми сприймаємо радянську добу? <clears throat> От найрадикальніші, знаєте, я веду ютуб-канал «Шалені авторки», і в мене там от постійно є, його дивляться люди більше національно свідомі, так би мовити, і вічно якийсь найрадикальніший нацик звинуватить мене в тому, що я або не люблю Україну, або шкоджу їй. Так ось радикальний погляд, що таке радянська Україна? Забути, це пляма в національній історії, забути її всі.
Там, десь там Київрада подала список на перейменування вулиць, Тичину, Бажана, всіх вичистити, це все не наше, вони про Сталіна писали. Вони про Сталіна писали, так. Під чужими державами, під чужими урядами Україна теж виконувала свої завдання. Ми, до речі, свої кордони, які ми зараз маємо, отримали в сталінському 45-му році, та? Внаслідок Ялти. Так ось, треба розрізнити, для мене зараз це дуже важливо, треба розрізнити і пояснити собі і довкіллю, так би мовити. По-перше, говорити про 20-ті роки ХХ століття як про радянську добу взагалі немає ніяких, крім суто політичних реалій. 20-ті роки не було радянської ідентичності. В 20-ті роки була українська ідентичність, виборений і український культурний суверенітет, виборений Українською Народною Республікою. І тому ми мали таке піднесення, ми мали ці інтелектуальні романи, всі це жанрове розмаїття, Підмогильний, Домонтович, ми їх досі не можемо, так би мовити, перепрочитати в усій глибині. Натомість не можна говорити, от часом це знов-таки насаджувала радянська риторика 20-30 роки через дефіс. Та в жодному разі такого розриву, як між цими нашими золотими 20-ми і справді епохою великого терору, ну, золоті 20-ті і криваво-чорні 30-ті. Отут якраз от зараз цей фільм про будинок «Слово», а будинок «Слово» відкрили 25 грудня 1929 року, тобто це фільм якраз про початок 30-х років. І от, ну, у мене я достатньо критично до нього поставилася, тому що там надто оптимістично все. Вони виглядають такими трошки радянськими, бо там вже висіло, це вже процес спілки визволення України, це вже перші арешти. Тобто 30-ті роки справді були радянськими і звинувачуючи Тичину чи Максима Рильського, чи Миколу Бажана в тому, що вони писали про Сталіна, це рівноцінно тому, що ми їх звинувачуємо в тому, що вони не загинули. От вони, от це єдине, в чому їх можна звинуватити. Але при цьому ж саме вони, як тільки от, як ішов процес 20-ті роки, радянською українська ідентичність видавалася тільки тоді, коли тиск був нестерпно потужним. От 30-ті роки, ну там просто там стріляли, і там або вижити, або написати про Сталіна. Але як тільки почалася Друга світова війна, дуже цікаво, от знов-таки часто питають, а звідки ми знаємо справжні погляди там Рильського чи Бажана, якщо вони писали про Сталіна і про Україну? Ну, тому що як тільки почалася війна і трошки попустили, ну, Сталін злякався і трошки попустив цензуру, наші найкращі поети написали патріотичні вірші, ми там «Слово про рідну матір» чи «Клятву Бажана», ми Ці, от ми в 22-му році його цитували, бо воно нам, ну, до душі було.
Відгукувалось. Угу.
І нарешті в 41-му, впродовж війни було багато зроблено для усталення якихось українських навіть інституцій почасти. Тоді була, от з 1944 року, це там Бажан дуже постарався, була ухвалена, 44-й рік ще війна йшла, ухвалена була постанова про видання Української радянської енциклопедії.
Але, крім цього, я ще хотіла запитати у вас окремо про нав'язування радянської влади саме української такої меншовартості, що ми як надання українцям другого сорту. І цю політику продовжує і сучасна російська влада. Чому? Чому вони так боялися українців і української літератури?
Ну, чекайте, ну, війна, яка зараз іде, це війна розпаду імперії.
І бояться?
Мало того, що будь-яка імперія без винятків забороняє підпорядкованим розповідати про своє минуле. Тому що коли їх позбавити пам'яті, тоді можна з ними будь-що зробити. Поки вони пам'ятають своє власне минуле, з ними нічого зробити не можна. Ну, а для Російської імперії ми були особливо небажаними з нашою пам'яттю, тому що вони завоювали культурно вищі народи, ми були культурно за них розвинутішими. І тому, коли зараз президент Росії читає нам лекції з нашої історії, то він нічого нового. Нам ці лекції читали вже, ну, 200 років, але нам своє робить. Так що імперія мусить, ну, вони ж мусять нас підпорядкувати. Якщо ми самодостатні, в цьому сенсі зараз дуже надзвичайно актуальні есеї чи памфлети, як їх називали, Миколи Хвильового 26 роком до того, 1926 роком датований. От тоді вони боролись за культурний суверенітет, наша еліта. Тільки Сталін припинив дискусії, припинив Сталін, і дискусію припинили чекісти, як почали стріляти з пістолетами.
Але попри це все одно теж, але все одно певною мірою комплекс меншовартості в українців збережений.
Зараз щось схоже.
Як довго ми будемо з цим боротися?
Комплекс меншовартості закономірно існував, тому що нам насаджували міфи про велич російської літератури, російської культури. Тепер ця велика російська культура приїхала до нас на танках, стріляє ракетами, значить, по музеях і по бібліотеках. Ну, відкрити очі і подивитися. Ну і нічого новішого, ніж казав Драгоманов, Михайло Драгоманов колись: вчитися, вчитися і вчитися, вчитися. Учитися, брати мої, думайте, читайте, казав класик.
І от, власне, щодо знищення, от з останніх новин 23 травня черговий ракетний удар по Харкову, знищена друкарня. Фактор друк, за даними президента України, 50 тисяч книг знищено. От, власне, на тлі знищення української книги росіянами, як проявляється стійкість української літератури?
Ну так Наступного дня після повідомлення про руйнування друкарні, це ж не перша вже друкарня, яка зруйнована,
Але настільки масштабна.
наші найвидатніші культури, ну не так уже там страшно, все в нас є друкарні в інших місцях, ну от повірте, галузь не зупиниться. Оксана Забужко написала пост, який закінчила фразою «Пішла купувати книжки видавництва «Віват». Тобто ми підтримуємо, ми видаємо, нам треба, ну, хто може, той мусить стріляти. Хто я не можу стріляти, але я знаю, що в мене свій фронт і що я своє. І ми мусимо не удавати, що немає війни. Війна є, війна триватиме, але якщо ми вистояли в дуже складних часах, якщо ми зберегли свою ідентичність, якщо нам зараз є за що боротися, ну то виходить, що ми мусимо просто... Цей комплекс меншовартості зараз він згорить, по-перше, великою мірою в вогні цієї війни. Але так, треба не просто перечитати самим нашу блискучу класику і нашу чудову сучасну літературу, нам треба ще і світові представити свій культурний паспорт.
Пані Віро, я дуже дякую вам за розмову. Зичу вам натхнення і надалі творити, збереження нашої ідентичності, усвідомлення того, який український народ талановитий і який він фантастичний. І найголовніше – це перемоги і миру нам усім.
Навзаєм.
А я мала розмову із письменницею Вірою Агеєвою. Говорили про те, як в умовах війни проявляється стійкість української літератури та як зберегти українську ідентичність.